Збірочка капота продовжується. Уже накидав легесенько проводочку. В принципі, все вже е, в плані кількості дротів і їх розводки готово. Звісно, тут роботи ще з нею дуже багато. Потрібно чекати, поки прийдуть всі фари. Але так, все повиводив, всі провода були гарненькі, новенькі. Тобто, як бачите, який вони вигляд мають. Дроти це виходить, звідки я взяв. У мене була проводка від Renault, колись купив собі. Я собі з неї виплітаю все, що мені потрібно. Вчора вечором сів виплів трішечки, бо вже закінчилося, в принципі. І протягнув все зі свіжої проводочки. Все попідписував. Тобто у цьому місці буде фішка, звідси буде з трактора виходити фішка, тут буде на капоті. Тобто, якщо в якийсь момент потрібно буде капот зняти, фішечку собі розстібнув, чи там чи дві фішки, подивлюсь по кількості проводів, і собі капот вільно знімається. Тобто тут вся розводочка, тут отак маса буде прикручена, вже все зробив, все пропаяно, все гарненько. Ну, поки що просто наживив, тому що тут ще ж потрібно буде купа роботи. Так, попередньо поки що. Це плюс на генератор, це на датчик температури на Г Б Ц. Сюди в боки вів, вивів, тут будуть маленькі фари, як я вже казав, з цих двох боків на цих заводських кріпленнях. А це проводочка вся піде наперед. Ось вона така трішки довга, ну нічого страшного. Вона з запасом. Тобто ці всі дроти це на фари. Тобто тут ось Д Х О видно, ближній, дальній і повороти, плюс маса. Тобто поки що на цьому етапі залишаємося, чекаємо всі споживачі, решітки і потім далі будемо продовжувати її вже комплектувати.